Усіх вітаю! Сьогодні у нас вже яке число? Зараз скажу. вісімнадцяте березня. І на якому я етапі по своїй хворобі. Хто вперше зайшов на мій канал, то хочу вам з вами познайомитись. Мене звуть Наталя. І мені п'ятдесят два роки. Я живу в Польщі з родиною вже шість років. І зараз розповідаю вам про стан мого здоров'я. Кому цікаво, то може залишатися зі мною. Отже, хто не бачив моїх попередніх відео, то запрошую, в описі під відео будуть лінки на ті відео. Також в кінці відео теж будуть. Отже, на сьогоднішній день мені поставлено діагноз. В принципі, я сама собі поставила, тому що ще конкретного діагнозу від нейрохірурга в мене немає. Я собі поставила діагноз скальцинована менінгіома в головному мозку. Ну, тобто це не є пухлина головного мозку. Це є пухлина, така, яка росте з оболонок головного мозку, з оболонок. І чому я собі цей діагноз поставила? Тому що коли я обстежувалася на те, що в мене є підвищений кальцій і підвищений паратгормон. Паратгормон – це гормон, який знаходиться біля щитовидної залози. Е, верніше, не гормон, а є такі залози паращитовидні, які знаходяться біля паращитовидної залози, так з, з, трошки позаду, збоку. Їх є, в принципі, чотири, може бути більше, як у кого, але в основному їх є чотири. І в мене виявився збільшений паратгормон. І як я собі поставила діагноз сама, і як я діагно... лежала в своєї, в своєму шпиталі, де я працюю, то ви можете теж подивитися моїх попередніх відео тут під низом в описі. Отже, коли я, власне, проходила ті обстеження, то мені зробили томографію, і я виявила, прийшла додому з чоловіком, дивлюся на ту томографію і кажу чоловіку, що це є? А він так дивиться, знаєте, боїться щось сказати, але бачить, що це пухлина в голові. Тобто я сама собі знайшла теж ту пухлину в голові. Знаєте, кажуть, що немає е, здорових людей, є просто необстежені. Ну і вже коли я порадилася Е, верніше, мій чоловік, він проходить зараз стаж в Кракові в лікарні на Якубовського. Це такий сучасний шпиталь, дуже сучасний, великий. І він підійшов там до нейрохірургів, показав їм е, мої обстеження, тобто резонанс. Ну і вони сказали, що треба оперувати. Один нейрохірург зразу сказав, треба оперувати, щоб чоловік ішов до ординатора, тобто до завідуючого відділенням, і попросив у нього скерування, щоб мене поставили на чергу на операцію. А чоловік прийшов до ординатора, а він каже, розумієте, що це операція дуже ризикована. В якому плані? В тому плані, що пухлина розмірів такого десь три сантиметри на два з половиною. І вона розміщена в дуже поганому місці, тобто важкодоступному. Вона розміщена, е, не знаю, як це сказати по-українськи, по-російськи намёт мозжечка, а по-польськи в конче мостково-мозжечковим. Тобто там є такий міст, то на основі е, черепа, по самій середині. Туди важко залізти нейрохірургу. І він каже, що при операції може бути таке, що вони пошкодять нерв. Може пошкодити якусь центральну судину, бо там, власне, проходять цілий пучок усіх нервів і судин основних, які йдуть до спинного мозку. Ну і я не знаю, що мені робити. Я просто, знаєте, стою на роздоріжжі, бо не знаю. По-перше, вони кажуть, що ця пухлина могла рости вже протягом двадцяти-двадцяти п'яти років. Бо по е, наукових дослідженнях доказано, що вона росте в рік один, максимум два міліметри. Ну, ага, забула вам сказати, що це не є злоякісна пухлина, це є доброякісна. Але е, чому вона має злоякісну дію? Тому що вона притискає, відтискає частини мозку і притискає основні центри мозгові. І тому м- її треба удаляти, щоб вона може настільки притиснути, що в мене почнуться якісь симптоми, такі, наприклад, як порушення координації, як е, я можу перестати чути на вухо, бо вона більш зліва в мене. Такі симптоми, як е, аритмія. Ну і взагалі дуже багато різних симптомів. Я на ту тему збираюся зняти відео таке розширене.
Що може бути, як може бути і на власному досвіді. Наразі, е, дивіться, які в мене симптоми. Але я це все пов'язую з тим, що в мене є надлишок гормону, паратгормону і кальцію. Що, власне, в мене є отой е, вузол, ну то не вузол, то аденома паращитовидної залози. двадцять восьмого березня я йду на обстеження, на сцинтиграфію паращитовидних залоз. одинадцятого квітня я записалася в Вроцлаві на консультацію до нейрохірурга, який працює у Вроцлаві. Ну, до, про нього дуже гарні відгуки. Ну і проконсультуюся з ним, бо наразі таких симптомів, от дивіться, симптоми такі. По-перше, в січні місяці у мене стався приступ аритмії. Причому на здоровому серці, там нічого йому не бракує тому серцю. Та аритмія тривала чотирнадцять годин. Після того, як мені зупинили ту аритмію, ну, тобто внормували ритм серця, він не хотів ніякими ліками збиватися. Я чотирнадцять годин була на різних капельницях і мені нічого не допомагало. Потім мені ввели якісь, не знаю, якісь, не пам'ятаю, що той е, лік, але він зразу от буквально тільки мені ввели, пройшло, може, пару секунд, і таке якесь враження було, що всі судини я відчула в секунді. Такий гарячий, по-перше, той, е, той лік був, а по-друге, в секунді я відчула всі свої судини на ногах, на руках, в голові, всюди. І воно так до всіх судин дійшло і відійшло. І все, і зразу стало пульс, в мене був сто двадцять п'ять, не аритмічний, а зразу став сімдесят і ритмічний. Ну і після того я відчула, що в мене на лівій руці починає трошки так, такі мурашки бігати на, в пальцях, в пальцях. Я тут пов'язую, власне, з цим кальцієвим паратгормоном. Крім того, я почала відчувати з лівого боку у вусі, так якби от іду зараз і відчуваю серце. Відчуваю ритм свого серця. І воно так шу-шу-шу-шу у вусі, знаєте? Я не знаю, чим це пов'язувати. Чи це пов'язувати з пухлиною в голові, чи це пов'язувати, власне, з тими, е, з тим паратгормоном і кальцієм. Ну і які ще? Ага, недавно побачила, що в мене час від часу кінчик язика так якби теж так якби затерпає і деколи аж гарячий стає, так, але тільки кінчик язика.
Потім ще які симптоми. Ага, ще пару місяців до того приступу серцевого, то у мене так якби, знаєте, я так кудись дивлюся, або йду, або сиджу, і воно так на секунду, так би, так би завернулася голова, але так на секунду буквально. І то могло бути так три-чотири рази в день. Зараз після того приступу у мене того немає. Але я постійно відчуваю шум, не шум, а серцебиття таке сильне. Знаєте, воно таке є не швидке, але таке амплітуда велика, висока амплітуда. Добре, якщо це пов'язано з кальцієм, а якщо це пов'язано з пухлиною. Ну, одним словом, все одно я не буду робити ніяку операцію поки що. По тій причині, поки я не вияснила, що в мене з кальцієм. І найперше хочу зробити операцію по видаленню паращитовидної залози, та, яка виділяє надлишок того гормону. А потім вже буду розбиратися з головою, бо наразі таких симптомів, як я то вже казала, що немає координації, або десь тут на лиці починає затерпати якийсь нерв лицевий, або м- якісь симптоми такі більш подібні на, на ті симптоми, які притаманні, власне, пухлині в голові, то я таких не спостерігаю ще. Тим більше, що я просто це знайшла випадково, цю пухлину в голові. Ну і, як я вже казала, наступний план у мене, по-перше, в понеділок, двадцятого березня, до нас на роботу прийде нейрохірург, бо він приходить по середам і оперує у нас хворих з хребтами, там хребтові грижі і так далі. Але він ще оперує, крім того, і голову. Тобто всякі різні гематоми в голові після травма, після травм і пухлини. І побачимо, що він мені скаже. Тому що я йому показала тільки томографію, а ще резонанс у мене не було. А тепер в мене є резонанс, і він подивиться, і я вам тоді розповім, що він мені сказав, яка в нього думка. Бо, розумієте, я хочу почути декілька думок, декілька нейрохірургів, щоб потім прийти до якогось висновку, чи оперуватися мені, чи ні, бо може бути таке, що я ще з тою пухлиною проживу довго і нічого мені не буде. А може бути таке, що мене прооперують, я зразу або стану травою, або піду на той світ. Отже, наразі обстежуюся, а там буде видно. Ще вислали ми, ну не ми вислали, нам просто знайомі вислали мої всі оці от обстеження. І один радіолог з України подивився, сказав, що наразі е, треба розібратися з тими <laughs> як то кажуть, гормонами. А потім вже з головою розбиратися. Ну і нейрохірурги теж сказали, що наразі потрібно просто спостерігати і раз в півроку робити резонанс, хіба би появилися якісь симптоми, притаманні цій пухлині. Так що наразі маю таку думку, знаєте, одні кажуть вже оперувати тут в Польщі, а в Україні кажуть, що чекати. Буду ще скоро мати дві думки і тоді будемо щось рішати.